Ваше Блаженство, вітаємо вас з Різдвом Христовим. Прийміть найкращі побажання від чистої душі, від доброго серця, з радістю, з Різдвом Христовим. Вас вітає Свято-Іонівський чоловічий монастир.
Віншуєм вам, панове господарі, що Христос родився, що наш нарід український із ярма звільнився. Ми щасливі, що діждали, і ми Бога просим, нехай наша Україна своє ім'я носить, нехай носить, хай голосить по цілому світу, нехай славлять Україну на многії літа, нехай біди та незгоди нас всіх оминають, а ми Бога прославляймо! Христос ся рождає! Славімо Його!
Бажаємо, щоб рід український прославив планету.
Бажаємо кожному нового злету.
Щоб кожну оселю засіяли житом.
Щоб краще, заможніше всім стало жити. Щоб мрії здійснились, роки додалися.
Щоб в кожній родині весілля гулялись.
Замети усмішок, кудерлиця сміху.
Мирного року всім на потіху!
Я бажаю зладоги і любові.
Мир бажаю. Щастя та миру.
Хай Господь благословить усіх нас з миром.
Христос ся рождає, славімо Його. Бажаю щасливого Різдва, тихого і мирного. Ми вас любимо, чекаємо, коли ви приїдете.
Дякуємо вам, ваше блаженство, за вашу любов, теплоту, за добре і щире серце, за те, що ви будуєте справедливу українську державу, за те, що ви згріваєте серця усіх людей, за те, що ви вмієте любити, цінити, за те, що в вашому житті є велике місце у серці заради людей. Це Україна, це українська церква. Хай береже вас Господь і дарує вам многая благая літа. А в цей тихий, лагідний, святий день ми вам дякуємо усі за вашу доброту і щирість.
Дякуємо за ваші молитви.
Дякуємо за вашу підтримку.
Дякуємо за ваше невтомне служіння раді України та православ'я.
Христос ся рождає! Славімо Його! Христос ся рождає! Славімо Його! Христос ся рождає! Славімо Його!
Добрий вечір
Тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.